Кращий Шко Єгор, «Ворскла». Всього турніру Макарович Дмитро.
Так, дуже приємно, що стільки діток взяли участь в цих змаганнях, присвячених нашому президенту Олегу Бабаєву. Ми проводимо цей турнір вже в десяте. І дякую вихованцям, дякую їхнім тренерам, дякую батькам, що вони приймають участь, що вони виховують таке підростаюче покоління, яке не байдуже до футболу, яке не байдуже до, до спорту. Окрема велика подяка Збройним силам України за те, що нам дозволяють хоча б в таких умовах проводити ці змагання. Звичайно, змагання були непрості, переривалися дуже часто повітряними тривогами, тривожно, так, не весело на душі, але хоч якось підтримати дух наших дітей, підтримати віру їх в світле майбутнє, віру в Україну, віру в перемогу.